Селегілін уперше з'явився в аптеках у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках як засіб лікування хвороби Паркінсона. Лікарі з'ясували, що багато паркінсонічних симптомів, ригідність м'язів, сповільнені рухи, тремор пов'язані з браком дофаміну в мозку. Блокуючи фермент МАО‑B, який зазвичай розщеплює дофамін, селегілін дозволяє цій речовини, речовині довше залишатися активною. Препарат і нині застосовують часто разом з леводопою, щоб пом'якшити моторні симптоми, відтермінувати потребу у вищих дозах леводопи. МАО‑B робить більше, ніж просто виводить дофамін. Він також генерує окислювальний іржавий наліт у середині клітини. У багатьох органах рівень МАО‑B підвищується з віком, зростає окислювальний стрес, який ушкоджує тканини. Дослідження показують, що низькі дози селегіліну не лише зменшують цей стрес, а й запускають у нейронах шляхи виживання. Ці знахідки підштовхували вчених припустити, що знайома паркінсонічна пігулка може допомогти здоровому мозку, а можливо й іншим органам краще протистояти віковому занепаду. У підході антистаріння дуже малі персональні дози селегіліну, приблизно міліграм двічі на день, блокують більшу частину активності МАО‑B і водночас мінімізують побічні ефекти. Перед початком прийому обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Селегілін продають лише за рецептом, і він взаємодіє з багатьма поширеними лікарем, ліками. Якщо ви з лікарем вирішите випробувати, починайте з найменшої дози та стежте за артеріальним тиском, якістю сну і сумісністю з іншими препаратами. Пам'ятайте, регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування, повноцінний сон, соціальні зв'язки та контроль тиску, цукру і холестерину мають значно переконливіші докази користі для тривалості здорового життя, ніж будь-яка пігулка. Дякую за лайки та розповсюдження відео.